Ці 9 простих дій допоможуть тобі прибрати запалення в кишківнику, вести твої аутоімунні захворювання в ремісію і відчувати себе повністю здоровою людиною, мати багато сил і енергії. Це супер прості дії, які ти можеш виконувати кожен день. Вони не потребують якихось таких складних зусиль, просто роби, і все в тебе буде класно. Якщо у вас є здуття, якщо у вас є запалення в кишківнику, якщо у вас є аутоімунні захворювання, перше, що вам треба зробити, це прибрати глютен зі свого раціону. Глютен – це складний білок злакових, який буде запалювати стінки кишківника, тому що він абсолютно повністю не перетравлюється. Частинки його залишаються, вони запалюють стінки кишківника, проміжки між ентероцитами збільшуються, і у вас в кров потрапляє те, що не повинно потрапляти, а поживні речовини, на жаль, не засвоюються. Якщо у вас вже є аутоімунне захворювання, то звичайно, що глютен вам повністю протипоказан, тому що він буде тільки посилювати запалення, він буде тільки збільшувати кількість антитіл і погіршувати ваш стан. Тобто глютен, він буде забирати ваше життя.